Ваше Преосвященство, апостольський нунцій в Україні, владико Клаудіо, Ваше Високопреосвященство, владико Ігоре, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні представники громадськості, Міністерства освіти, спільноту нашої гімназії католицької Шептицьких тут у Львові, дорогі присутні. Від самого початку Київська церква була матір'ю і учителькою свого народу. Київська церква ніколи не була до послуг могутніх світу цього. Ніколи не палила кадило перед царями чи князями цього світу. Але завжди вона чувала над душею свого народу і була служителькою Божого Слова, Євангелія. Тому освіта і виховання від самих початків християнства в Україні були пріоритетами пастирського служіння церкви. Ми можемо багато черпати з історії, але сьогодні ми зібралися для того, щоб згадати і подякувати Господу Богу, а також певним історичним постатям за 25 років існування католицької школи тут у Львові. Чесно вам скажу, я не дуже комфортно чуюся, коли чую ту фразу першої католицької школи в Україні. Хоча би через те, що властиво наша школа, чи тоді католицький ліцей, повстав 23 вересня 91-го року. Ви пригадуєте, що то ще був час Радянського Союзу. Це був злам сторіч, коли вже Верховна Рада України проголосила Декларацію про незалежність, але ще український народ очікував славного історичного референдуму про незалежність. Тому наша католицька школа, католицький ліцей тут у Львові зароджується на зламі сторіч, зламі віків, історичних епох.
І можна сказати, що в той момент, початок 90-х років, наша церква щойно виходила з підпілля. Перед нею були колосальні виклики. Ми не мали де молитися, ми не мали наших структур, ми мали обмаль священників, ми не мали засобів, але ми відчували, що з нами є Бог, який нас воскрешає. І в таких обставинах праведні мужі, зокрема тут я би хотів сказати блаженної пам'яті ісповідника віри архієпископа Володимира Стернюка, визначили пріоритет. І абсолютним пріоритетом для тої церкви, яка воскресала силою і благодаті Святого Духа, було виховання і освіта. Бо нелегко було навіть знайти необхідну групу людей, тих ентузіастів, які би могли бути здатними сповнити це завдання. Але у своїх пріоритетах наша церква, вже тоді теж з благословення отця і глави нашої церкви Мирослава Івана Любачівського, який буквально кілька місяців, як повернувся до Львова, все, що церква в той час мала, інвестується у створення католицького ліцею. Очевидно, що не було за дуже багато людей, які би могли здатні виконати таке завдання. Але священники, зокрема монахи студійського уставу, отримали від проводу церкви завдання не тільки підтримувати, але чувати над цим ліцеєм. І можна сказати, що Мирослав Іван і архієпископ Володимир скерували для підтримки, значить, розвитку цього ліцею найкращих, кого мали. Я лише хочу згадати кількох осіб, яких, мабуть, ви сьогодні всі добре знаєте. Одним з перших таких духівників цього ліцею був тоді отець Йосиф Мілян. Сьогодні він є єпископ-помічник Київської архієпархії. Серед духівників і тих, які постійно чували над спільнотою ліцею, був тоді ще отець Степан Меньок, а сьогодні екзарх Донецький.
Отож, все те, що найкраще в ті часи мала наша церква, вона подарувала цьому ліцеєві. І в тому, я би сказав, виявилася ота материнська турбота церкви про майбутнє. Бо якщо би хтось дивився на той час лише на той момент, який переживалося, можливо, би по-іншому бачилися пріоритети. Але наші владики дивилися в майбутнє і інвестували в католицьку школу, католицьку освіту, освіту і виховання як спадкоємці, продовжувачі Київської церкви. Я би хотів в своєму короткому слові згадати тих людей, які першими прийняли цей заклик церкви і почали працювати над втіленням в життя ідеї католицької освіти в Україні. Згадаємо першого директора греко-католицького ліцею імені Климентія Шептицького у Львові, пані Марію Кобилецьку. І те товариство педагогів, які тоді до неї прилучилися, бо ніхто не знав, що буде далі. Подякуємо нашому монашеству, братам, сестрам, які скеровували до католицького ліцею своїх найкращих членів, і кожний клас мав тоді виховника або виховницю спосеред нашого монашества. Нехай Господь Бог їм за це благословить. Ми знаємо, як непросто було заіснувати католицькому ліцеєві тут у Львові, хоча б лише з того, що упродовж тих 25 років 4 рази ліцей, гімназія міняли своє місце. Спочатку це приміщення було тут на площі Данила Галицького, потім на вулиці Ковжуна, Клепарівській, а тепер на Хоткевича. Тобто цей ліцей, ця школа, вона постійно емігрувала по різних частинах Львова. Але те ядро внутрішнє, той вогонь, та сила, яка притягала найкращих педагогів до цієї спільноти, вона завжди була присутньою. Новим таким етапом, на мою думку, становлення цієї школи, цього ліцею, був тоді той час, коли у 96-му році була прийнята нова Конституція України, нові закони вже незалежної держави. І тоді все треба було перереєстровувати, все треба було міняти. Іншими словами, треба було знову рятувати цю школу, рятувати цей ліцей.
І тоді з благословення Мирослава Івана Любачівського, владик Василя Медведя і владика Юліана Гбура, пан Ігор Ожиївський бере на плечі цю відповідальність. Я не знаю, чи він сьогодні є тут між нами. Мабуть, що немає, але є пані Зоряна Шеремета. Я пригадую всі ті моменти, оскільки була тісна співпраця між спільнотою Львівської духовної семінарії і католицького ліцею. Як це було непросто. Ліцей був на межі виживання. Але чого ніколи не забракло ліцеєві цієї уваги і підтримки нашої церкви. Мій великий попередник, блаженніший Любомир, став батьком цієї школи, батьком цього ліцею. Тому що він сам особисто її візитував, сам особисто її підтримував, вболівав над тим, щоби католицька освіта в Україні могла вибудуватися в чіткий такий ланцюжок від католицького садочка через католицьку школу до католицького університету. І тому, я думаю, ми сьогодні мусимо подякувати Господу Богу за такого батька католицького ліцею, яким був і є по сьогодні блаженніший Любомир. Я би був нещирий і нечесний, якщо б я не сказав, що католицький ліцей і школа мала дуже багато друзів. Бо саме в ті найтяжчі моменти таким приятелем ліцею Климентія Шептицького став його еміненція кардинал Криштоф Шенборн. Я дуже дякую, що є між нами його представниця, пані Христина Ман, з якою ми за останніх 3 місяці вже третій раз зустрічаємося. В Києві, у Відні, а тепер у Львові. Пані Христино, в нашому імені ще раз перекажіть вдячність його еміненції за допомогу, братську підтримку цій унікальній інституції, яка стала прикладом для всіх інших починань нашої церкви в інших містах України. Прикладом, що є можливо організувати католицьку школу в освітньому середовищі України, який це унеможливлював аж до останнього часу.
Я думаю, що багато більше є друзів, яких сьогодні потрібно згадати, але перейдімо до сьогодення. Я хочу висловити особисту вдячність Його Високопреосвященству владику Ігору Возняку, нашому львівському митрополитові, за те, що він перейняв естафету опіки над цим ліцеєм, сьогодні гімназією Шептицьких. Зокрема, таким, я би сказав, теж історичним моментом для католицької освіти в Україні і, зокрема, тут у Львові, для нашої школи був 2006 рік. Так цікаво, 91-й, 96-й, 2006. Коли владика Ігор поручив отцям салезіянам опіку над цією католицькою школою. І тоді активно почав працювати для цієї святої справи отець Петро Майба. До речі, хочу сказати, що з самого початку, коли блаженніший Любомир повернувся до Києва, він почав робити заходи для створення католицької гімназії Андрея Шептицького у Києві. І ви знаєте, кого ми сьогодні маємо у Києві як директора католицької гімназії, яка ще фактично не існує, бо немає ні приміщення, ні людей? Отець Петро Майба. Бо ми бачили, що він чи не одинокий, знає, як зібрати, збудувати і фактично згуртувати довкола себе викладацький колектив і дати добрий початок католицькій школі. Я вітаю з цим ювілеєм призначеного директора, який є, значить, керівником цієї установи з 2015 року, отця Олега Ладнюка. Бо є ця естафета, про яку ми говорили, сьогодні є у ваших руках. Сподіваємося, що в сучасних обставинах при новому законі про освіту, при новій моделі співпраці з Міністерством освіти, ваша праця буде хоч трошки легшою. Але хочу вам пообіцяти, що у сьогоднішніх обставинах виховання і освіта, зокрема католицька освіта, є одним з абсолютних пріоритетів душпастирського служіння нашої церкви. Ми бачимо, що чування над освітою – це є будівництво майбутнього. Це є світло, якого так сьогодні потребує вся Україна.
Думаю, що у тих днях ви будете застановлятися над тим, що означає католицька школа, що школу робить католицькою, які є фундаменти, засади католицької освіти і виховання. Це є щось, що ми повинні свідчити сьогодні іншим, тому що католицька школа – це не є вузькоконфесійне гетто. Це не є школа тільки для католиків. Тому, я думаю, той досвід, який має сьогодні гімназія католицька Шептицьких у Львові, це є досвід, який є скарбом для всієї системи освіти і виховання України, для інших шкіл, для інших міст, для інших областей України. Нехай Господь Бог вас благословить. Чуваймо над душею нашого народу. Будуймо храми Духа Святого у душах наших дітей. Дбаймо про виховання. І тоді і наша церква, і наше суспільство, і наша Україна будуть мати майбутнє. Христос рождається!